Ми з нетерпінням чекаємо на те, щоб послухати людину, яка зі своєю командою зібрала понад тридцять мільйонів гривень на дрони. Наш наступний спікер – очільник благодійного напряму EVO та Prom Євген Вершинін. Євген сьогодні розповість про діджиталізацію благодійної сфери. Євгена, привіт! Радий тебе бачити. Розкажи, будь ласка, які цифрові інструменти ви використовуєте, щоб збирати кошти?
Привіт, Максиме. Дякую, що запросили. Зараз розкажу. Сподіваюсь, всім сподобається. Вітаю, колеги. Отже, сьогодні, як уже сказав Максим, розкажу, як діджитал-інструменти допомогли нам зробити щоденну допомогу і благодійність частиною бізнесу. Почну для того, щоб розповісти взагалі, як ми це зробили екосистемно і системно. Хочеться розповісти про початок нашого шляху. Це Промволонтер. На початку він називався взагалі Help Volunteer. І це був проєкт, який був зроблений безпосередньо командою, ініціативною командою, яка працює в проєктах, безпосередньо в проєкті Prom. І вони взяли один із наших проєктів, порталів, які ми використовували раніше до початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб збирати благоді... на благодійність і допомоги близьким. Ми взяли і переробили для того, щоб збирати кошти вже безпосередньо, допомагати збирати кошти волонтерам. Спочатку використовували всередині у нас компанії, а потім вирішили, що цей інструмент дуже потрібен для того, щоб допомагати безпосередньо фондам, волонтерам і країні. Коли ми почали цей процес масштабувати, зрозуміли, що у фондів набагато більше є потреб в інструментах залучення аудиторії, тому ми додали поступово розіграші, допоміжні збори і звіти, того, що всі користувачі хочуть розуміти, а на що будуть використані кошти. Завдяки цьому проєкту нам вдалося залучити і зібрати разом з волонтерами і фондами понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Але після того, як ми це зробили для фондів і волонтерів, ми ж хочемо, ми системний бізнес і хочемо це також зробити і у нас в компанії. Відповідно, згодом ми реалізували це і безпосередньо вже на сторінці Thank You Page Promo. Що це за сторінка? Це сторінка, яка з'являється після того, як в, в, відбулася успішна купівля е, на нашому маркетплейсі. Чого це е, безпечно для конверсії? Того, що це вже відбувається після того, як купили у нас е, товарчик, і покупцю ми пропонуємо один із е, варіантів збору, на який можуть е, долучити, до якого можуть долучитися наші покупці. І ви не повірите, до нас долучилося, долучається кожна, майже кожної хвилини відбувається донат. А це майже один мільйон гривень на місяць ми передаємо на допомогу Збройним силам України.
Зараз ми збираємо безпосередньо на дрони, і люди швиденько на це донатять, за що ми дуже дякуємо нашим покупцям. Кошти йдуть напряму на фонди, і тому це безпечно і для фондів, і для нас, як для компанії. Що це означає? Ми не беремо участі взагалі в тому, щоб транспортувати кудись гроші. Кошти одразу поступають на розрахункові рахунки фондів. Тому, купуючи на промі і е, після того, як задонатили кошти на е, обраний із ваших збір, будьте впевнені, то, що кошти отримають фонд, і ми до них не будемо мати ніякої справи взагалі. Залученість аудиторії відрізняється залежно від мети збору. Як я вже казав, ми в основному сконцентровані на тому, щоб збирати на дрони. Але якщо подивитися на цьому слайді, я показую два збори і можу розповісти трохи про інтенсивність. Якщо ми говоримо про дрони, то наші покупці, безпосередньо аудиторія Prom, охоче донатить на дрони. Тим не менше, якщо побачите знизу, ми також допомагали збирати фонду «Діти героїв». І ми допомагали зібрати їм на ноутбуки і планшети для дітей, які потребують в цей складний час, і їм потрібні інструменти для того, щоб навчатися. Так от, з дронами нам вдається мільйон зібрати близько ніж за місяць. На ноутбуки трохи, трохи повільніше йде збір, і, умовно, за півтора-два місяці нам вдалося зібрати близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тим не менше, це не означає, що від цього страждає конверсія на донат. Вони, люди, тобто покупці наші, самостійно обирають, на який збір вони хочуть зараз надати кошти. Що для того, щоб це все відбулося, що потрібно ще? Не просто продуктове рішення, не просто імплементація на Thank you Page. Потрібні, звичайно, люди. Люди – це основний скарб, який є в нашій компанії. Тобто для того, щоб отримати дійсно такі інструменти, які ми реалізували для фондів і волонтерів, а потім реалізували на промі, потрібна команда. І на початку це була команда волонтерська із шести людей, яка почала цим всім керувати і починати збирати довкола себе людей. Поступово, звичайно, що долучається все більше людей із різних команд для того, щоб створювати більше гарних ініціатив. І тому, коли я кажу, що потрібно дотримання домовленостей, це відбувається насправді за рахунок, мабуть, цінностей, які об'єднують нас в компанії, за рахунок того, що люди хочуть це зробити, вони хочуть зробити внесок, вони хочуть зробити свій внесок в перемогу. І окрім бізнесових задач, які у них є кожен день, вони допомагають нам створювати такі проєкти, які допомагають збирати на, зброй... для... на користь Збройних сил України. Дуже часто достатньо розповісти про ініціативу і запропонувати, щоб взяли участь. І це стосується не тільки наших співробітників, а й ще лідерів думок, яких ми залучаємо до того, щоб цей збір, конкретний збір фонду міг якомога швидше зібрати потрібні кошти. І тому ми періодично керуємося свободою креативними ідей, а також те, що ми не боїмося запропонувати або запросити лідерів думок. Один із прикладів, ми співпрацювали, тобто запросили до того, щоб підтримати наш збір, олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан, а також герой України і льотчик-винищувач Вадим Карая. З цими двома, цими двома лідерами думок, це один із прикладів, з яким ми співпрацювали, але ми умовно Prom забезпечував тим, що ми купували якийсь гарний артефакт. У випадку з Ольгою Харлан ми використовували iPhone, у випадку Вадима Карая ми використовували ноутбук. І за рахунок цих речей нам і їх підтримки в соцмережах нам вдавалося збирати ці кошти за дві, за два-три тижні. Як би це не смішно звучало, але тим не менше так, два-три тижні. З Вадимом Караєю хочеться трохи детальніше розповісти, бо тому що цей кейс був унікальний. Ми тричі розігрували ноутбук, і тричі цей ноутбук повертався до нас, тому що люди хотіли, щоб цей ноутбук був доправлений до військових. До військовим саме безпосередньо MacBook не потрібен, і тому ми виставляли його знову і знову на те, щоб розіграти. І завдяки цьому ми зібрали майже два мільйони тільки на одному ноутбуку MacBook Air, а економіку ви можете порахувати. На той час ми його купували, якщо не помиляюсь, за сорок тисяч гривень, але допомогли зібрати ці кошти в розмірі двох мільйонів. Тому я вважаю, що це дуже круто, коли виходить залучити такі, таких лідерів думок і невеличкі призи. Це ще один проєкт, який я не міг не розмістити на цьому слайді. Це благодійні аукціони, які відбуваються в нашій компанії кожного кварталу. Тут ви бачите десятий благодійний аукціон, всього їх відбулося одинадцять. Всього ми зібрали ініціативою EVODrones і благодійними аукціонами більше ніж тридцять мільйонів гривень. Ці кошти ми збирали на наш дружній фонд, який був створений одним із наших співробітників. Ми, звичайно, збираємо на фонд, їх закуповуємо, ці дрони, і передаємо по актам прийому передачі. Але найголовніше – це залученість наших співробітників, тому що кожний аукціон нам вдається збирати понад два мільйони гривень. Від двох до двох з половиною мільйонів гривень ми збираємо за рахунок залученості співробітників і гостів компаній, які ми також періодично запрошуємо, щоб вони взяли участь в цьому. Отже, для того, щоб відбувалося таке неймовірне інтеграція діджитал рішення по збору донатів, того, що навіть на аукціонах ми також використовуємо нашу платформу для збору коштів, Е, вам потрібні люди, і тоді е, такі результати, які я показую зараз на слайді, що ми зібрали понад тридцять мільйонів гривень за весь цей час і понад триста дронів було передано, ви отримаєте також високий Е Ен Пі Ес співробітників, принаймні у нас так вдалося. Він зараз наближається до сімдесяти відсотків, і переважна більшість наших співробітників говорить про те, що вони пишаються тим, що вони можуть долучитися до таких ініціатив нашої компанії. Е, наші гості, які, е, і лідери думок, яких ми також запрошуємо, і бра-, брати участь в тому, щоб простимулювати збір коштів на наших, е, плат-, на нашій платформі, так само, е, вони виражають дуже велику подяку і, е, радо погоджуються продовжувати з нами збирати кошти. Ну і, звичайно, позитивний вплив, вплив на бренд, який ви поступово, е, також можете побачити по Е Ен Пі, по Ен Пі ес ваших користувачів, того що наші покупці також відмічають це, що, е, коли вони можуть задонатити і долучитися до такої справи, до, е, вне-, зробити свій внесок, окрім купівля якогось товару, ще й і зробити донат, вони це позитивно відмічають в своїх, е, відгуках про нас. Тому я дуже дякую вам, що, е, запросили мене, е, і розповісти про наш кейс. Е, я сподіваюся, що перемога якомога швидше настане. Ми будемо збирати вже з вами на відбудову, тому що, е, як я вже казав своїй команді, е, з якою ми робимо всі ці благодійні, е, ініціативи, мені би хотілося, щоб ми вже зупинили робити ці аукціони і нарешті збирати на відбудову України. Тому дякую вам.
Євгене, дякую тобі за доповідь і за те, що ви робите. Це справді дуже важливо.